Коли ж закінчаться уроки, щоб не вчити їх ніколи? От якби дорослим стати, сукні модні одягати, очі й губи фарбувати та до півночі гуляти. Та на розваги треба гроші, щоб за все платити, і машину, щоб хорошу, і віллу купити. Бізнес-леді хочу стати, одяг від Версаче, секретарочку тримати, мати хороми й дачі.
Уяви, збулася мрія, бізнес-леді стала, діаманти на всі пальці з радістю вдягала, шевроле і мерседеси, коктейлі, прийоми, інтерв'ю твоє для преси, впливові знайомі. І коли в житті у вас усього вистачає, щемить серденько не раз, сумно так буває. Преси, вілли і прийоми, брокери, кредити. У гонитві за примарою треба зупинитись і помірять, як колись в дитинстві бувало, безтурботними вогнями життя вигравало. У дитинство повернутись хоча б на хвилину і відчути справжнє щастя, побути дитиною.